Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам покажу свої аромати, які я собі запланувала на листопад. Я таки не хочу відходити від цієї рубрики помісячних оцих планів, тому що це є руханка в шафі. Тут будуть аромати, здається, їх тут 12, якщо я не помиляюся, я собі наготувала. Не ті, які я хочу носити. Я буду носити всі свої аромати, які я собі захочу, ніхто мене до того не зобов'язує. Але це аромати, які я давно, наприклад, не носила, або по якихось інших причинах не діставала, там забула, десь вони там стояли ззаді, або був не їх час. І я хочу ці аромати виділити повноцінно день. От носити їх і трошки, як я повторюю, рух в шафі, щоб був, і для того, щоб трохи їх зменшувалося такі тих парфумів. І я назбирала їх 12, так, правильно, я думаю, що можна собі виділити на них час. Отже, почну я з Avon. Буду я в листопаді носити і писати відгуки в Телеграмі, обов'язково підпишіться. Буду носити Attraction Sensation. Це досить цікавий аромат. Я люблю... Та відкривайся. Я люблю взагалі лінійку Attraction. Мені подобається флагман. Я не пробувала інші. Ну, в мене є ті Attraction білий і чорний, які мої улюблені. Я про них вже вам 100 разів сказала. Вони нічим не схожі просто на звичайний Attraction. Але класичний Attraction мені подобається, і я вирішила собі взяти оцю сливову версію. Там слива, шкіра. Досить симпатичний, він мені сподобався, але я його взяла ще літом, і я його не носила повноцінно. Я хочу подивитися і на стійкість, як буде розкриватися нормально, ненормально. Що до чого, я обов'язково вам все розкажу. Так, ще один Avon, який я буду носити в листопаді, це є мій улюблений Рояль. Це багато ванілі, мира, якісь спеції, ладан там, здається. Це така дуже-дуже димна деревинна ваніль з якимись спеціями. Я дуже його люблю. І щоб він на мене не ображався, що він так довго стоїть ціле літо, тому що в інший період його, звичайно, не хочеться мені діставати, окрім як осінь і зима. І я хочу його, ну, так прям встати зранку і нанести його на себе, і носити його прям до пізнього вечора, щоб він відкрився, можливо, він там настоявся десь за цей, не знаю, міфи, не міфи, але все-таки. Роял від Avon. Ще один аромат, який я теж давно не носила і планую носити. Це є Black Perfecto La Petite Robe Noire Guerlain. Всі його, по-моєму, знають, вже всі ж вуха прожужжали про нього. Це є вишня, шкіра, троянда там, здається, заявлена.
І я не пам'ятаю, чи там лакриця, чи що, там є цей от резиновий нюанс, такий латексний, як я кажу. Ой, як він мені пасує, подивіться. Прям мій. Буду його носити і хочу знову його так от повноцінно дати йому рух, можливо, побагато пшичничати я, звичайно, навчуся, хоча вряд чи. <laughs> Навряд чи. Паскаль Морабіто, Нуар, чорнослив, табачність, деревина, якісь ще спеції, теплий, такий запудрений злегка. Хочу його розносити, порухати його, тому що він якось, я його поносила трошки на початку осені і потім поставила, і щось застій в мене стоїть з ним. Але я його обов'язково поношу, я його дуже люблю. Це, якщо ви любите Mancera Red Tobacco, це в тому направленні. Тут є, от, по суті, все красиве, що звітом дістали. Там заявлене яблуко, якого я не чую. Я тут чую більше чорнослив, такий кориця, здається, там є от кориця більше чути. Таке все воно задимлене і унісекс. Мій аромат на листопад. Шиприки, шиприки. Як же ж без них? Paloma Picasso. Люблю, обожаю. Шипр. Багато таких пожухлих квітів, осінній, дуже густий, насичений, і при тому він, ну, він може бути унісексом, але для мене він такий втілення жіночності. Боже, я зараз... Хороший. Дуже його люблю. І мох там, де цивета там заявлено. Люблю його. Буду його носити в листопаді обов'язково. У мене щось вже так підходить до дна потрошечки. Ще один шиприк, Cabochard. Його час, звичайно, пізня осінь, холода. Кажуть, що шипри відкриваються найкраще до 10 градусів, біля 5. В нас поки що немає такої погоди. Я так говорю, так якби я дуже хочу холоду. Я хочу холоду, щоб носити аромати. Та відкривайся. Теж такий сухотравний шипр з багато-багато квітів. Там шкіра, здається, заявлена. Я не пам'ятаю, чи тут заявлений тютюн. У мене є ще просто старіша версія, але я вже вам два флакона не показувала. Я буду носити цей, тому що він, ну, стоїть. Я теж носила в вересні там ту старішу версію, а цей в мене застоявся, пора йому зарядочку трошки зробити, трошки його порухати, так як в нас руханка для флаконів. Новинка в моїй колекції.
Це L'Agent. Теж листопад, звичайно, його час, і я хочу його розносити добре на собі. В мене є відливантик, але відливант – це відливант. Ну, нанесла його там і на себе наносила. А то я хочу теж по стійкості, по шлейфовості подивитися, як він буде відкриватися, як він мені буде під настрій взагалі. L'Agent від Agent Provocateur. Наступний аромат, теж який стоїть-стоїть, але я його люблю, це Amber Elixir. Я люблю амброві аромати, ви знаєте, тут фруктова амбра. Такий він дуже густий, дуже насичений і дуже амбровий. В мене ще, здається, якась з тих старіших версій. Солодкуватий, теплий такий, але непростий. Шлейф і стійкість в нього в мене в моїй версії зашкалює, не знаю. Якщо торкнутися носом, в мене було таке, я його нюхала з кришечки, торкнулася носом до флакона, все, він мені потім в носі засів і сидів там навічно. Буду його одягати в листопаді з задоволенням. Скучила за ним, давно не носила і скучила. Антоніо Бандерас, це є Her Secret Desire. Це такий солодкий в направленні Black Opium, але не клон і не аналог, але от те, що то таке солодюще, густюще, але набагато прозоріше і менш стійке. Дуже давно його не діставала, стоїть там щось такий одинокий в шафі, дуже мені подобається флакончик, цей градієнт. Мені на просвіт видно на лампочку, вам не видно, напевно. І я от думаю, в мене ще там є від Avon цей схожий, цей що Passion Dance чорний Dark оцей. Я подумаю, може когось одного з них позбутися, чи вони стоять, не стоять. Я все-таки Black Opium люблю. Скрипить кришка. Але цей мені ніби подобався. Ну я його так давно носила, що я просто вже толком не пам'ятаю, як він відкривався. Пам'ятаю, що подобався мені. Але тоді в мене ще не було Black Opium. От хочу просто згадати про нього. І це хочу зробити повноцінно, тому в листопаді буде моїм ароматиком. Наступний аромат – це є новий жанр від Yves Rocher. Це пачулі боби тонка. Пахне шоколадними пачулями без плісняви. Він такий дуже монотонний. Мені дуже подобається цей аромат. Він такий затишний, такий от прямо гурманські ті пачулі, такі, як я хотіла, от таке от в шоколад кудись воно відкидає. Ну його як наніс, як там дві ноти, він стійкий і він досить шлейфовий, ну не такий аж там кудись. Його і не нанесеш більше так, щоб від тебе сильно чули. Ну він такий монотонний, що я пам'ятаю, коли останній раз його носила, він мене такий ледь не втомив. От я хочу спробувати знову підійти до нього. Я дивлюся тут, у мене флакон ще Ну, десяточку. Ще не закінчується і не збирається. Коротше, теж йому зроблю рух, я все відкрию шафу, дивлюсь, стоїть на нього. Думаю, взяти його, а потім думаю, ну я потім вже нічого не несу, нічого. І оце я собі хочу виділити, щоб і не планувати нічого іншого надягати на нього. <clears throat> Недавно приїхав до мене це, <clears throat> вибачте, закашлялась. Планет. Здається, це Юнайс. Люда мені прислала, підписниця. Це є, чомусь не знаю, що в них за форм-фактор для флакона, який схожий на тому Форда. Аромат там клон на Armani Sì. Я Armani Sì дуже люблю. Я просто від нього балдію. Я недавно за дівчиною по вулиці йшла, отак от як Рокі за сиром. Від неї так красиво пахло тим Armani Sì, але на собі я не можу його носити через троянду. Він мене душить. В мене був і від Левант, я вже і від Левант один віддала і ще собі лишила одну прям пробірочку, щоб намазом все одно. А клон, це клон прекрасний, пахне Armani Sì. Звичайно, що там не буде тої гринот чи що, але в основному то трояндове варення, ті ягоди, оце така насиченість, солодке, воно все з цукром. І він більш розбавлений, як роблять аналоги, і я можу його на собі носити. Хочу поносити його якраз от в вересні. Такий собі мій замінничок, тільки флакон мене трохи підбільшує, але аромат прекрасний. Просто він такий оранжевий, яскравий, що він мене не асоціюється, але видно, що були, то наливала. І останній на сьогодні так, аромат. Це є 5 Avenue Royale, обожнюю його. І теж він в мене стоїть, типу, простоює. Нема чого, треба працювати, чого зря буде стояти. Це є малина, лікер, малиновий лікер, замша. І не пам'ятаю, що там ще. Здається, геліотроп. Чи що, я не пам'ятаю. Ну, я люблю цей аромат. Це просто малинова замша, така злегка лікерна, з алкоголем. Не бракує мені голосистості в ньому. Я би хотіла його буквально там на тон два голосніше, щоб він звучав. Але який є, такий є. Може, спробую теж побагато пшичничати з ним. Дуже його люблю. Це прямо от моє направлення, от воно от все таке спокійний, він такий медитаційний, осінній, меланхолійний. І цей аромат для мене теж типово осінній. В інший сезон, ні весною, я навіть взимку до нього не торкаюся, це от чисто на осінь, тому я обов'язково приділю йому час, ми з ним поспілкуємося. Ну, ви поняли, в мене вже якісь, ну, типу, не обіжайся на мене, що ти там стоїш в тій шафі, пішли, я тебе буду носити.
Така в мене була сьогодні добірочка на листопад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Скажіть мені, чи ви робите рух якийсь в своїй шафі, а якщо не робите спеціально, то просто чого вам хочеться в листопаді. Всіх вас люблю, обіймаю, підпишіться, поставте обов'язково лайк і поставте, будь ласка, напишіть мені коментар. Коментарі допомагають алгоритмам YouTube показувати відео. Тобто це не для мене навіть коментарі, можете просто, але мені приємно читати коментарі ваші, спілкуватися в коментарях, ви знаєте, що я намагаюся зі всіма відповідати, всім відповідати. Якщо десь пропустила щось, то вибачте, але так я завжди відписую. Тому обов'язково пишіть коментарі і поставте мені, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Якщо не сподобалось, поставте дизлайк і напишіть мені коментар, чому вам не сподобалось. Всіх вас люблю, обіймаю, все буде Україна, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі.